Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі. Вітаю слухачів програми. У студії Наталя Кулініч. Уже за кілька днів Україна святкуватиме 203-ю річницю від дня народження Тараса Шевченка. Щороку обидві сусідні дати – річниці початку і передчасного завершення земного шляху цього генія – примушують, як він казав, думати, читати. Розмірковуючи над його недовгими 47 роками життя, розумієш, що поет сповна наситився горем і мало зазнав радостей. Не дожив ні до щастя особистого, ні до кращого життя свого народу. Але душа його, висловлена у віршах, свідчить, Шевченко не зневірився. Він, звичайно, жадав того, чого прагнемо всі ми – життя і свободи, самореалізації, миру і поваги, дружби та любови. І, незважаючи ні на що, віра його у краще ніколи не згасала. Його творчість показує нам душу цієї людини. Шевченко був чесний і добрий, ярий і щедрий, могутній у своїй силі. Український майстер Микола Сядристий створив найменшу у світі книжку «Кобзар». Її розмір трохи більше половини квадратного міліметра. Це майже у 19 разів менше від найменшої японської книги. Сторінки її настільки тонкі, що перегортати їх можна лише кінчиком загостреного волоска. Зшив книгу майстер павутинкою, а обкладинку зробив із квітки, пелюстки безсмертника. Гарний символ, адже поезія Шевченка як безсмертна квітка, яка щодалі розквітає все яскравіше. Її перекладено понад 100 мовами світу, і це не дивно. Шевченко належить до наймузичніших поетів світу. Адже головною рисою його творчості, як свого часу помітив Рильський, є музика, мелос, ритмічна могутність і ритмічна різноманітність. Його поезія як жива мова, яка легко кладеться на спів. Уже першу свою поетичну збірку поет назвав «Кобзар», адже з дитинства був просто закоханий у феноменальне явище, що було в народу України – музикантів-кобзарів. Саме вони у пісенній формі століттями зберігали оповіді народу про його життя в часи миру і у часи негод.
Краса і музичність поезії Тараса Шевченка привертали увагу великої кількості композиторів. Образи поета ставали і продовжують зараз ставати джерелом натхнення для українських композиторів. Одним із перших музичних творів на слова Шевченка став романс «Нащо мені чорні брови» або «Сирота». Він був створений у 1847 році Миколою Маркевичем. Останній був істориком, етнографом і збирачем українських народних пісень. Основна наукова праця цієї людини – це п'ятитомна «Історія Малоросії», в якій було викладено історію України від найдавніших часів до кінця XVIII століття. Але оскільки Маркевичу не пощастило провести через цензуру свій твір у Москві, свою історію Малоросії він спробував видати у Петербурзі. Саме так взимку 1839-го він з'явився у північній столиці. Там він товаришував із Гребінкою. І саме так Шевченко опинився в атмосфері, де питання українського минулого зробилося предметом живих дискусій. Історичні праці Маркевича, з якими Шевченко теж заприятелював, були пройняті духом українсько-козацького патріотизму і, без сумніву, давали поетові безліч матеріалу для творчості. Саме з праць Маркевича Шевченко черпав ті історичні образи, що живили його фантазію. Він навіть написав вірш присвяту Маркевичу. «Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати». Існує припущення, що саме під впливом праць Маркевича у 1840-му Шевченко прийнявся до написання поеми «Гайдамаки», а присвятив поему він своєму опікунові Григоровичу, називаючи його щирим батьком, адже той був конференц-секретарем Імператорської академії мистецтв і брав активну участь у викупі Шевченка з кріпацтва та у його подальшій долі. Взагалі присвячувати свої твори конкретним людям, друзям, знайомим, жінкам, з яким доля зводила митця в той чи інший період, було однією із особливостей Шевченкової манери. Поет робив щедрі подарунки, даруючи те, що багатьох із його сучасників увічнило у світовій історії.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі дівочі, нащо літа молоді, Сиві очі, літа мої молоді марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Плаче же серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли мою ту за синє море, чорнявому зрадливому на лютеє горе, чорнявому зрадливому на лютеє горе.
Першим, хто музично освоїв творчість Тараса Шевченка, звичайно, був народ. Як свідчить дослідник історії української музики Микола Грінченко, народ почав читати Кобзаря по-своєму і став співати його, уклавши мелодії майже на 200 віршів поета. Водночас над текстами Шевченка працювало чимало композиторів. Поетичними творами поета музиканти захоплювались ще за життя Шевченка, прагнучи передати в музиці і зміст, і настрій. Таких композиторів було чимало. Наприклад, у 1860-му хоровий диригент Олександр Рубець написав романс на вірш «Думи мої, думи мої». Згодом музику на ці слова писали і інші композитори, наприклад, Загреба. Але все ж таки найкращою вийшла мелодія народна.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що встали на папері сумними рядами. Чом вас вітер не розвіяв степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу країну. По пітинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще може славу. Привітай же, Моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Насправді звернень до поезії Шевченка у музиці така кількість, що навіть згадати усе зайняло б, напевно, весь час нашої програми. Наприклад, першу оперу на слова поета створив Микола Аркас, це була опера «Катерина». У 1875-му композитор і поет Ніщинський написав знамениту музику до «Вечорниць», до драми Шевченка «Назар Стодоля». Чимало прекрасних романсів на вірші Шевченка написав і інший композитор Яків Степовий. Один із них на поезію «Зацвіла в долині».
Зацвіла в долині червона калина, і засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались.
Якого ж не рай у Бога благаєм.
До слова сказати, саме композитор Яків Степовий написав один із перших інструментальних творів в українській музиці, пов'язаних з образом Кобзаря. Вперше його виконали на літературно-музичному вечорі пам'яті Шевченка у 1912 році у Москві. Це знаменитий прелюд пам'яті Шевченка.
На сьогодні все. Я, Наталка Кулініч, автор і ведуча програми «Музичні шедеври», дякую за те, що були з нами. До зустрічі через тиждень на Житомирській хвилі в цей самий час.
Дніпро берег риє, яворові корінь миє, миє, стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився. Явор каже, похилюся, та в Дніпрові скупаюся. Козак каже, погуляю, та й любою пошукаю. Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою. З червоною калиною, меж лозою і з ялиною. Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою. Меж лозою і з ялиною, з червоною калиною. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи.
Співають.
Повбирані, заквітчані, та з таланом заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають. Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою. З червоною калиною, меж лозою і з ялиною. Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою. Меж лозою і з ялиною, з червоною калиною.
Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі.